Займаєтесь проектуванням ліній електропередач? Тоді це відео буде корисним для вас. Компанією Sicame Україна створено новий онлайн-сервіс для швидкого пошуку креслень для проектування та будівництва ліній електропередач. У базі даних зібрано всі креслення проектів повторного використання з арматурою групи компаній Sicame. Інтелектуальний фільтр забезпечує миттєвий пошук необхідних креслень, підбір необхідних креслень за пошуковими критеріями в один клік. Специфікацію обраного креслення ви можете експортувати в Excel, переглянути креслення металоконструкцій та додаткових вузлів, що входять до складу будівельного рішення, переглянути креслення в браузері, зберегти обрані креслення в форматі P D F та D W G. Користувачі, що зареєструвалися в сервісі, мають можливість додавати креслення в обране. База даних постійно оновлюється, додаються нові будівельні рішення. З пропозиціями щодо покращення роботи сервісу ви можете звернутися до підтримки Sicame Україна.